Друзі, всім привіт! На продаж залітає Golf чотири, двохтисячний рік, один і чотири бензин, трансмісія механічна. Дивіться, який гарний по кузову. Арочки, пороги і двері в гарному стані, корозія відсутня. По цій стороні також все гарно. Бампер та капот без сколів. Ось дивіться, стоїть абсолютно нова гума літня цього року, двадцять четвертого. Далі лобове скло без сколів і без тріщин. Також в гарному стані. По салону дивіться, які сидіння. Зовсім не пошкоджені. Стан гарний, присутні бокові шторки безпеки. Значить, кондьор працює, магнітола з моніторчиком, також присутня камера заднього виду, також все працює чітко. По машинці помилок немає. Ось такий пробіг. Тут також все достойно, в доброму стані. Підлокітник присутній. Значить, сидіння задні легко складаються і отримуємо ось такий рівний пол разом із багажним відділенням. Ну, на свій рік я вважаю, що машинка в стані в достойному. Дійсно приємно вражений. Плафончики всі працюють, потолок не провисший. Навіть тут є дзеркало із підсвіткою, що також приємно. Значить, по цій стороні у нас також нарікань немає. Все адекватно. Зараз ще візьму ключі, покажу вам багажне відділення. Дивіться, в якому стані. Не подерте. Запаска повноцінна. Пластик багажнику також збережений. Так що ось така ракета на вас чекає в місті Богуслав Київській області. Чекаємо вас на тест-драйв. Всім гарного вечора.